Ще у дві тисячі двадцять третьому році нам анонсували Windows ноутбуки на ARM процесорах, а у дві тисячі двадцять четвертому вони вже реально з'явились у продажу. Пройшло більше року з моменту їхнього запуску на ринок, і нарешті ми можемо зрозуміти, чи реально використовувати ноутбук на ARM платформі у повсякденних завданнях. Одна з проблем, через яку я не люблю Windows, це шум під час роботи, і я щиро сподівався, що коли ми побачимо ноути на ARM, то ця проблема вирішиться. Чи дійсно це так, ми з вами обов'язково перевіримо. Коли відбувся перехід маків з Intel на власну архітектуру, він був майже безболісним завдяки прошарку Rosetta два, який допомагав перекладати програми для Intel на зрозумілу мову для Apple Silicon. Тому найбільше питань було саме до роботи програм. Як майки реалізували запуск програм, які офіційно підтримують архітектуру лише ікс вісімдесят шість? Чи помітна різниця у продуктивності між ARM-версією Windows і класичною архітектурою? І які є ще проблеми, які майки повинні вирішити, щоб пристрій на ARM став більш доступним для більшості користувачів? У цьому відео я покажу результати тестів, розповім про свій реальний досвід користування ноутбуком ASUS Zenbook A чотирнадцять на базі Snapdragon X Elite і спробую чесно відповісти, чи можна вже сьогодні повноцінно перейти на Windows з ARM процесором для роботи, а не лише красивих презентацій, кому може підійти цей ноутбук, а кому доведеться зачекати. Тим паче, якщо подивитись на є-каталозі і відфільтрувати за процесорами, зараз є пристойна кількість ноутбуків на ARM з Windows від різних брендів. І очевидно, що Windows ноутбуки на ARM – це пряма альтернатива MacBook на чипах M-серії. Відповідно, ми очікуємо, що ноутбук буде тихим, з великим запасом автономності та стабільною роботою, незалежно від того, чи підключений він до мережі, чи ні. І хоча сьогодні ми не будемо прямо порівнювати ARM на Windows з ARM на macOS, в мене на каналі вже є окреме відео, де я ретельно перевіряю топовий Snapdragon X Elite з базовим чипом ем чотири. Ось тут повинна була з'явитись підказка. Тепер буквально пару слів про сьогоднішнього гостя. ASUS Zenbook A чотирнадцять – це дуже компактний і легкий ноутбук. Його вага приблизно дев'ятсот вісімдесят грамів, і це справді один з найлегших серед усіх Copilot плюс пі сі. На дотик трохи незвично. Матеріал корпусу тут не звичайний алюмініум, а щось, що ASUS називає сералюмініум. Це сплав магнію та алюмінію, що пройшов процес, так би мовити, керамізації методом плазмово-електролітичного оксидування, і він набуває властивостей кераміки. Як би дивно не звучала ця назва, виглядає і відчувається він дуже приємно. Матова текстура, він не слизький.
Відбитки трошки збирає і ще більше збирає відбитки трекпед, але це таке виключення. Ноутбук легко відкривається однією рукою, шарнір тримає кришку впевнено, без люфтів і скрипів. У мене до якості збірки взагалі немає жодних питань. Це один з небагатьох ноутів, який реально хочеться носити з собою. Важко передати ці відчуття, але він майже невагомий і справді відчувається легшим, аніж MacBook Air. З портами тут повний порядок. Є два ю ес бі сі з підтримкою ю ес бі чотири до сорока гігабіт, повнорозмірний ейч ді ем ай два крапка один, ю ес бі ей з правого боку і роз'єм для навушників. Картрідера немає, але для більшості це не критично, перехідник завжди можна взяти. Стосовно екрану, у мене тут двоякі відчуття. Я зараз спробую пояснити. Тут стоїть чотирнадцятидюймова панель і дуже тонкі рамки, для роботи цього достатньо. Тут стоїть якісний о лед дисплей з точною кольоропередачею і працювати за ним одне задоволення. Роздільна здатність тисяча дев'ятсот двадцять на тисячу двісті з частотою оновлення шістдесят герц. Так, можна було б зробити і більшу герцовку, і більшу роздільну здатність, але б тоді вартість суттєво підвищилась. Чи сильно це напрягає з практичної точки зору? Мене особисто ні. Окрему повагу і захват у мене викликала клавіатура. Серед усіх пристроїв, які у мене були на огляді, це перший ноутбук, за яким реально хочеться сидіти і просто набирати текст. Серйозно, це неймовірне задоволення. Це якраз той випадок, коли я не думаю про клавіатуру, вона просто ідеальна для набору текста. І що важливо, вона не гуляє посередині, як це буває на деяких ультрабуках. Клавіші не блищать, а покриття трохи матове, і жирні сліди воно майже не збирає. Це дрібничка, але коли багато працюєш, це приємно. Тачпад тут великий на всю ширину корпусу, і тут без сюрпризів. Точний, плавний, жодних фантомних натискань чи зависань. Є підтримка жестів, гучність, яскравість, перемотування відео. Усе це можна зробити одним рухом. І що цікаво, ASUS тут додали свій Screen Expert, який дає швидкий доступ до налаштувань мікрофона, камери тощо. Якщо звикнути, це зручно. Єдине, чого я не розумію, якщо вся ця функціональність вже є на клавішах F, то навіщо дублювати її ще і на тачпеді? Але якщо ви користуєтесь F-клавішами у класичному режимі, тобто еф один, еф два і так далі, то це вже буде мати для вас сенс. Коли дивишся на сухі характеристики цього ноутбука, реально ловиш розрив шаблону. Тут стоїть Snapdragon X Elite, це вже не мобільний чип для телефонів, а повноцінний системний монстр з максимальним енергоспоживанням до сорока п'яти ват. Процесор на архітектурі Oryon зроблений за чотиринанометровим техпроцесом. Тут також є вбудоване відеоядро Adreno, і воно не на всяк випадок, а справді здатно запускати нормальні задачі з графікою. Не ар ті екс, звісно, але інтеграшка і не гальмівна. Оперативна пам'ять – це окрема історія. Тут стоїть ел пі ді ді ар п'ять ікс на частоті вісім тисяч п'ятсот тридцять три мегагерци. Частота якась космічна, і це Не зовсім оперативна пам'ять, а вона уніфікована, тобто вона спільна для процесора та для відеоядра. Тут стоїть ен пі ю, який дає до сорока п'яти топс продуктивності. Для порівняння це більше, ніж у ем три і значно більше, ніж у всіх Intel Core Ultra. Цей ен пі ю заточений під локальні ей ай задачі, розпізнавання голосу, функції типу Recall, генерація зображень, робота Copilot. Усе це не летить в хмару, ну окрім Copilot, а рахується тут на місці. Цей ноут виглядає скромно, але по залізу це вже не ультрабук, а щось серйозніше. Він тягне все, що оптимізоване. Але, як завжди, з ARM треба дивитися не на те, скільки в ньому сили, потужності, а скільки і як він їх може витратити, бо далеко не весь софт ще дружить з цією архітектурою. На цьому сайті ви можете подивитись, які програми оптимізовані під ARM, а які працюють поки що через емуляцію. До речі, щодо емуляції, в мене є питання. Я не хотів знову порівнювати з Apple, проте не вийде. Бо як працює Rosetta два і як реалізована емуляція на Windows, це абсолютно два різних світи. У Apple все просто. Rosetta бере програму, написану під Intel, і перекладає її під ARM один раз. І все, далі вона запускається як звичайна ARM-програма. Тобто ви, по суті, нічого не помічаєте. Все працює швидко і стабільно. Цей переклад відбувається у фоні автоматично, без зайвих танців з бубном. А от у Windows все трохи інакше. Тут немає ніякого попереднього перекладу, і програма на ікс вісімдесят шість вона запускається через прошарок емуляції у реальному часі. Тобто система буквально імітує, що вона комп'ютер з процесором Intel, і робить це кожну секунду, поки сама програма працює. Але все це стосується ресурсоємних програм, і на сайті вказано, що працює, а що ні. Щоб побачити, як працює програма, відкриваємо диспетчер задач і ліворуч натискаємо на відомості. Але в мене є обережний оптимізм, що пристрої на Windows під ARM будуть і надалі розвиватись, оскільки якщо ми подивимося от на оцю табличку, то нові фішки майки реалізують спочатку саме під ARM, а вже потім додають підтримку процесорів ікс вісімдесят шість. Це стосується саме нових проців, в яких є нейронний рушій. І багато програм зараз знаходяться хоч і в беті, але саме з нативною підтримкою ARM архітектури. Мені вдалося запустити майже все. Єдине, кілька програм для звукової карти зовсім не хотіли встановлюватися, програми для роботи з кулерами також чомусь не хотіли коректно працювати, програма Reaper для запису звуку під ARM стала добре, але без ефектів час рендеру невеликого випуску новин зайняв майже хвилину, в той час як мій П К на ікс вісімдесят шість слабенький робить це за п'ятнадцять-двадцять секунд з різними плагінами. Але давайте поговоримо про хороше. Все, що стосується браузингу, з цим приємно працювати. Помилок, вилітів чи підтупів я не помічав.
Зараз велика кількість програм працює нативно під ARM, і звичайному користувачеві цього вистачить. Робота з фото, будь ласка, DaVinci працює, а от для музикантів в мене погані новини. Всі D A W, які я знаю, працюють через емуляцію, і проблема може бути ще в тому, що багато плагінів просто не будуть працювати. Apple в свій час також переходила через цей етап, і навіть Rosetta два не завжди рятувала. А тепер давайте перейдемо до тестів. Будемо порівнювати результати під час живлення і також від акумулyaтору. Geekbench дві тисячі триста дев'яносто балів в однопотоці і чотирнадцять тисяч двадцять п'ять в мультикор. дві тисячі триста сорок три і чотирнадцять тисяч сто дев'яносто п'ять. В тесті графіки ми бачимо двадцять тисяч двісті вісімдесят два бали, це небагато, враховуючи, що цей ноут себе не позиціонує як рішення для ігор чи складної графіки, двадцять тисяч триста сімдесят сім бали. Ті, кому macOS не підходить з якихось причин, можуть нарешті купувати собі ноутбук, не переживаючи, що без живлення він перетворюється на друкарську машинку. три D Mark працював через емуляцію і показав дві тисячі двісті двадцять один бал, це приблизно рівень десять п'ятдесят Ti мобільної. Враховуючи, що це працює не нативно, результат дуже і дуже непоганий. Під час тестів він досить гучний. Але це не дивно, бо всередині маємо два вентилятори, які швидше за все ви будете чути вкрай рідко. Cinebench R двадцять три, однопоток тисяча дев'яносто сім балів і мультикор одинадцять тисяч чотириста двадцять один бал. Від акумулятора живлення в багатопотоці ми бачимо одинадцять тисяч дев'ятсот дев'яносто один бал. Це рівень приблизно ем три базового на Mac, і для Windows це приблизно як A M D Ryzen сім п'ять вісімсот ю. Тобто, як для мобільного процесора, це досить хороший результат. Lightroom Classic, емуляція, експорт п'ятдесят RAW фото зайняв одну хвилину. В DaVinci Resolve я тестував дві версії в режимі емуляції та нативно. Відтворення плейбеку чотири ка ProRes відбувається плавно, без дропів кадрів, в той же час як шість ка йому вже дається важко, причому незалежно, чи це нативна версія, чи це емуляція. І рендер шість ка файлу в нативній версії зайняв дві хвилини одну секунду, в той час як в режимі емуляції час рендеру склав дві хвилини одинадцять секунд. І цей результат показує досить маленький відрив, тому чекаємо подальшу оптимізацію, коли розробники зможуть розкрити потенціал саме графіки. Проц витягує все дуже і дуже добре. В мене був скептицизм стосовно того, наскільки ефективний режим емуляції, і зараз є розуміння, що потенціал у цього дуже-дуже великий. Цей малюк зміг мене здивувати досить гучними динаміками, і тут можна навіть почути бас. Так, це далеко не рівень ASUS ProArt, але цей ноут по форм-фактору і позиціонуванню більше знаходиться там, де MacBook Air. Отже, слухаємо.
Як вам звук? Напишіть у коментарях. І переходимо до ігор. Їх тут буде лише дві. Інді, старі тайтли працюють прекрасно. Щось запускати важче, типу Лари Крофт, бачимо, що графіка шкутильгає, причому на папері вона може багато чого. Тут все більше залежить від подальшої оптимізації, але головне те, що все одно, підключені ви до зарядки чи ні, результати будуть приблизно схожими. ASUS Zenbook A чотирнадцять на ARM – це вже реальний кандидат на щоденне використання. Не експеримент, не концепт, не тільки для презентації, а готовий ноутбук, який можна взяти з собою і працювати. Так, ще зарано рекомендувати його всім підряд. Для роботи з музикою ще не час, бо більшість D A W і плагінів все ще працює через емуляцію, а це завжди рулетка. Для важкої графіки і три D потенціал є, звичайно, але поки що він не розкритий повністю. Стосовно автономності, це одне з найкращих рішень, яке я тестував. Я не бачив, правда, тридцять шість годин відтворення відео, але на цілий робочий день роботи мені його вистачало. Там був браузер, робота з документами, перегляд YouTube, запис екрану, дві-три години зустрічі в Zoom, і все це він тягнув без проблем. Якщо Microsoft не зільє тему з ARM, а навпаки буде далі розвивати платформу разом з партнерами, то цей клас ноутбуків має всі шанси стати масовим. З мінусів, кулери можуть фантомно включатись, особливо в перший раз. Це не критично, але мене трохи напрягає. Windows Hello, коли закриваєш кришку і підключаєте його до зовнішнього дисплея, він все ще продовжує шукати ваше обличчя. Ціна теж не з найдоступніших, але є надія, що з часом ARM ноути будуть виходити і у середньому сегменті. Тому, якщо чесно, зараз оптимальніше взяти, напевно, MacBook Air або якийсь ультрабук на ікс вісімдесят шість. Це буде практичніше, продуктивніше, без жодних але. Якщо подивитись ціни на е-каталозі, то MacBook Air ем один, ем два буде дешевшим, а якщо потрібна саме Windows, то тут також безліч є цікавих варіантів. Власну добірку з ноутбуків я залишу в описі до цього відео. А цей Zenbook, ну, цікавий, технологічний, але поки що далеко не масовий варіант. Друзі, а що ви думаєте стосовно цього пристрою? Поділіться своїми думками у коментарях, буде цікаво почитати, а підтримати наш канал фінансово можна за посиланням в описі. Бережіть себе, не забувайте донатити на зе ес у і слава Україні! Бувайте!